Вітання на каналі evomoto. На цьому відео ми бачимо три мотоцикла. Це Panigale New в новому пластику з центральним двигуном 3 кВт на ременевому приводі. Посередині це йде стандартний Panigale з мотор-колесом 3 кВт і чорний справа це Elwinn Diavel з мотор-колесом 5 кВт на мономаятнику. Отже, погнали. Перше, по типу мотоцикла, на що потрібно взагалі звернути увагу при виборі, тобто на модель, яка більше вам подобається. Тобто це сидяча посадка по типу Naked, як Elwinn Diavel, чи полулежача посадка, це типу Elwinn Panigale. Тобто при цьому саме перше визначиться для себе, який тип мотоцикла більше подобається вам. А далі, в принципі, кожну модель, будь-яку модель можна скомплектувати що двигуном, що акумулятором, що іншими примочками по-своєму, скажімо так, якщо під замовлення заказувати. По двигунам. Перший тип двигуна, почнемо зі стандартних, це йде мотор-колесо на стандартному маятнику подвійному. Це база йде 3 кВт, максимальна швидкість 90, 5 кВт мотор-колесо, максимальна швидкість 100 і 8 кВт мотор-колесо на подвійному маятнику, яке кріпиться на подвійному маятнику, максимальна швидкість 130. Наступне мотор-колесо, яке кріпиться на мономаятнику, тобто з однієї сторони. До речі, це дуже зручно, тому що у разі проколу на цьому моторколесі, для прикладу, щоб бортувати колесо, це потрібно від'єднувати від контролера, а це по часу і по роботі не також і мало займе часу вашого. Тут набагато все легше. Тут ви відкрутили 5 гайок, і колесо вже у вас в руках, і спокійно можна вести наше на монтаж. По потужностях. Ці колеса бувають або 5, або 8 кВт. При потужності 5 кВт на колесі цьому можна розвинути швидкість 130 і на 8 кВт 160. Здається, якби однакові колеса, але тут йдуть абсолютно інші магніти і, звичайно, можна поставити сильніший контролер. І за цього якби потужність якби 3 кВт, там 5 кВт на подвійному маятнику і 5 кВт на мономаятнику, швидкість різна, але стоять інші контролери, і за цього якби буде більша швидкість. Наступне у нас іде двигун центральний. Центральний двигун, він буває або на ременевому приводі, або на цепному приводі. По швидкостях і по потужності. 3 кВт максимальна швидкість 110, 5 кВт максимальна швидкість 130 і 8 кВт максимальна швидкість 160. Це на центральних двигунах або з ременевим, або з цепним приводом. Далі, на що потрібно звернути увагу, це шина. Шина, якщо 3 кВт стандартна, звичайно, потрібно брати 140 на 70, тобто, щоб колесо було легше крутити, тобто не потрібно його навантажувати. На 5 кВт 180 на 55 вже можна ставити шину, або 200 на 55. І та ж ситуація з центральним двигуном. Також запитують, чому різниця в швидкості 3 кВт мотор колесо і 3 кВт центральний двигун. По-перше, тут більший крутний момент і також стоять більші контролери, тобто потужніші контролери, що допомагає розвивати більшу швидкість. Далі, на що потрібно ще звернути увагу, це ясно, що на акумулятор. Два типи акумуляторів. Це свинцево-кислотний, тобто гелевий тяговий, або літієвий акумулятор. Тобто, в чому різниця? Різниця в тому, що перше, це кількість циклів. Тобто оцих 6 банок, які ви бачите, це всі стоять в вашому мотоциклі, які з'єднані послідовно і видають 72 вольти. Кількість циклів цього акумулятора від 350 до 500. В середньому вони ходять 3 роки. 2, 3, дехто навіть і 4. В середньому 3 роки, 3 сезони. Літієвий акумулятор. Літієвий акумулятор NMC має 1500 циклів заряд-розряд. І, відповідно, він має меншу вагу. Тобто, якщо 6 цих акумуляторів вага 60 кг. Це ємність, до речі, 32 ампери. То тут літієвий акумулятор на 60 ампер, вага всього-навсього до 30 кг. Тобто ємність ми маємо в два рази більшу, вагу в два рази меншу і кількість циклів десь в раз 5 більше. Тобто ось в чому різниця. Ну і, звичайно, самий такий основний фактор – це ціна. Літієвий акумулятор, звичайно, що буде дорожче. Якщо ви берете мотоцикл з літієвим акумулятором, це ви заряджаєте його на декілька років наперед, тобто вам не прийдеться через 2-3 роки його замінювати. Ну і на літієвому акумуляторі мотоцикл шустріший. Літієвий акумулятор, він швидше віддає ток, це краще. Тобто це краще. Якщо брати як транспорт, їздити з точки А в точку Б, з роботи на роботу, 32 ампери, гелевий акумулятор, це буде до 70 км пробігу, абсолютно вистачає. Тобто це самий такий бюджетний варіант і сама золота середина. З літієвих акумуляторів також є ще залізофосфат, який встановлений в даному випадку в Diavel. Ну, немає так, щоб його показати окремо. Там уже ми маємо 3000 циклів заряд-розряд в залізофосфатному акумуляторі. Вага у залізофосфатного більша, ніж у NMC літія. І залізофосфат, він краще переносить морози до температури, він не такий вибагливий, як літій NMC. І залізофосфат, він рахується не взривоопасний. Тобто самий взривоопасний акумулятор – це літій NMC. Ось це що стосується вибору акумуляторів. Все, звичайно, залежить від потреби, пробігу, який вам потрібен, ну і від бюджету. Далі по комплектаціям, які можна скомплектувати на кожен байк. Для прикладу, на стандартний Elwinn Panigale можна також поставити вилку перевернуту, якщо тут стандартно стоїть пряма. Можна замінити дисплей, можна поставити АБС, можна замінити лобове скло. Ну, тут зараз не стоїть, правда, але стандартно йде прозоре. Можна поставити чорне. Шину можна поставити будь-яку, мотор-колесо будь-яке. Тобто, в першу чергу потрібно визначитися, яка все-таки модель вам до душі. А далі вже, відштовхуючись від бюджету, комплектувати модель По вашій потребі. Якщо виникають все-таки додаткові питання по комплектаціям, по кольорам, по наявності, по термінам доставки, пишіть на нашому каналі або звертайтеся по телефонах, вказаними на сайті. Дякую.